Сьогодні у нас п'яте листопада двадцять третього року, і я сьогодні зробила вже, закрила одинадцять баночок, і в мене ось іще дванадцята баночка. Це я вже показувала вам таку капусту, ви вже знаєте. Шинкується капуста, не тісно набивається в баночку. Потім одна таблетка саліцилової кислоти, ось тільки потрібно солі і так само пів чайної ложки дев'ятивідсоткового оцту. Ось так. І заливаємо киплячим окропом. Я з чайника заливаю, мені подобається з чайника, бо я, в мене виходить три банки, три заливки з одного закипячіння чайника. Уявляєте собі, як класно. Тобто три баночки я собі закриваю і супер. Заляла окропом. Так. Дуже зручно, супер. І накриваємо і закатуємо. Заляла, закрила кришки металевою і поперехилювала багатенько разів, щоб дно було гарячим, щоб повністю прогрілася капуста. І закриваю, дуже добре закриваю, утіплюю до завтрашнього вечора. Ось так. Виходить, що цю капусту можна споживати, використовувати вже як готову прямо із піджаркою до борщу. І також можна зливати цю водичку, додавати цибульки, олії, якщо бажаєте оцту, якщо вам буде не така кисла, як хочеться, а гаряченька. І можна прям робити салатну капусту, салатик такий взимку. Тобто у вас завжди під рукою вже буде готова капуста, зручно, класно і корисно, в принципі. І е, таку капусту зазвичай я використовую вже туди, десь в кінці лютого, в березні. Тобто, коли вже ця капусточка вже, ну, як ми кажемо, старіє вже, да, по-народному. Ось так. Класна капуста, рекомендую.